Всім привіт! Це Степан Кларксоненко і програма Бомбiла. І сьогодні ми з вами будемо перевіряти одну легенду, а саме легенду про те, що якщо на таксі їхати заднім ходом, то таксометр буде мотати назад. І у кінці поїздки не ти будеш винен водію грошей, а він тобі. Беремо випадкове таксі. Де у нас випадкове таксі? О, ось воно.
О, Степан.
Ні, це не я.
О, це якийсь невідомий блогер.
Їдемо в центр заднім ходом.
Серйозно? А нащо?
Їдемо, я сказав.
Ну добре. Ой, а що це?
Відбувається щось цікаве, чи не так?
Ніколи такого не бачив. Блін, до центру далеко. Капець як далеко.
Ну що ж, ще одну легенду перевірено і підтверджено. Ніколи, чуєте? Ніколи не возіть своїх пасажирів у таксі задом наперед. А з вами був Степан Кларксоненко. І дуже скоро я повернуся з новими легендами про таксі.